Під палючим сонцем, опалим листям чи снігом древній Чернігів і його архітектура та види прекрасні в будь-яку пору року. В рамках Днів європейської спадщини в Чернігові презентували фотоальбом.
Це спільна робота наших сучасних фотохудожників. Це Валентин Бобир, Юрій Сибірцев, Віктор Кошмал, Олександр Тасет. Це ті стовпи, які сьогодні формують візію, бачення, фотобачення нашого міста. Сам по собі альбом, він несе глибину і позитив. Глибина в тому, що Чернігів – це історія, Чернігів – це історизм, а позитив, а позитив – це красиві, красиві картинки і пори року, і види нашого міста, найкращі такі фотовиди, які ми зібрали в цей фотоальбом.
Фотоальбом став інклюзивним, адже його світлини виготовлені шрифтом Брайля. Він також двомовний українською і англійською. Це частина сувенірної продукції про місто легенд. На основі цих світлин зробили й листівки та навіть поштову марку. На ній світлини Валентина Бобиря та Юрія Сибірцева.
Листи, марочки – це така фішечка, ну вона класна. І в Чернігові вона розвивається, і це ну, дійсно класно. Коли ще почалися це перші марки гаситися, теж спеціально мотався на главпоштамт, купував оці марки, за якими всі бігали. От у мене навіть там зараз на стінці вони лежать так красивенько в конвертику, от щоб були. Тому що це, ну, це наша історія, це класно. Ну, а мені як автору фото завжди приємно.
На презентації фотоальбому «Чернігів» був присутній і французький журналіст та фотограф Жером Барбоса. У його об'єктиві переважно люди, адже їхнє життя швидкоплинне. Мешканці нашого міста на його світлинах були представлені на виставках у країнах Європи.